Заради чого тепер одружуватись? Правильне питання. Правильно, і МіхаельЛайтман, мій вчитель, він і каже, що, в принципі, не може шлюб витримати сьогодні взагалі перевірку часом, бо не наповнюється в стандартному такому режимі не жінка від чоловіка, не чоловік від жінки. Тобто шлюб в ідеальному вигляді, як контакт, як об'єднання Малхут і Зеірампін, може бути тільки в тому вигляді, коли він існує для того, щоб шхіна між ними перебувала, для того, щоб надати Творцю місце для розкриття. Щоб фактично чоловік і жінка розглядали ці відносини як можливість дати Творцю додаткове місце для розкриття. Тобто, ну ось не вистачає мені ось цього продовження, я можу тільки так зараз зробити, щоб з цієї сторони Творець був присутній в моєму життю. І тому мені потрібно, як прообразу екрану чоловіку повинно, потрібне бажання отримувати, без нього, без цього потенціалу бажання отримувати немає сили такої, такого прагнення. А з іншого боку, у жінки немає форми необхідної, необхідної зв'язку з Творцем. Ось це є ідеальна форма, чому люди захотять одружуватись і створювати сім'ю, а без цього ми бачимо, що зараз абсолютно немає в цьому ніякої потреби.